Слава Богу, брати і сестри! Прекрасний псалом ми співали, і Господь говорить таке слово: «Будьте святі, тому що я святий». Що таке свята людина? Можливо, часто люди сприймають, що свята людина – це людина, яка намальована на якихось образах, в яких зверху такий золотий кружечок або німфа така. Але свята людина, в Біблії ми читаємо, це людина, яка відділена від гріха, відділена для якоїсь праці, для справи Божої. Я бажаю ділитися текстом Слова Божого в цей ранковий час. Це буде післання апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, 24 віршик, дуже знайомий текст, який назвав цю проповідь як запитання для себе найперше і для всіх нас: як ти біжиш? Читаю цей текст. «Хіба ви не знаєте, що ті, що на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб нетлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляю і неволю тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Дорогі друзі, брати і сестри, я зауважив собі, як часто апостол Павло звертається в Римлянах, післання до римлян, до коринтян, він дає таке звернення: «Хіба ви не знаєте?» Це таке як запитання. Як часто воно зустрічається в промові апостола Павла. Він говорить до віруючих людей, він говорить і якби спонукує до них, що ви повинні не забувати те, що ви знаєте. Ви його повинні не закопувати десь, ви його не повинні відкидати. І він дає таке напрямок. Так, хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то члени Христові? Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. І можна ще деякі тексти в цьому напрямку вживати. Але апостол Павло, так само, як я прочитую це, він знову починає його: «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать?» І здається, він показує, що наше християнське життя, коли ми каємося, коли ми народжуємося згори, коли Бог Духом Святим поселяється в наше серце, коли наше тіло стає храмом Духа Божого, Божий Дух перебуває в нас, і Бог перебуває в нас. І коли ми молимося, то Бог вже нас чує не просто на небесах, Він бачить нас зсередини. Він в нас, Він бачить нас зсередини. І нам не просто треба кликати в небо, щоб Бог почув. Він в нас. І це показує великий зв'язок Бога з людиною. І коли людина кається, навертається до Господа, приймає водне хрещення, вона, здається, як стає на якусь дистанцію. Є фініш, старт є, а є фініш, є закінчення, є якась ціль, до якої ти повинен добігти. Щось подібне апостол Павло вживає, коли ми читаємо Єфесян, 6 розділ, він там показує воїна. І ми часто дітям на недільній школі ми так образно показуючи, дітям стає зрозуміло, що таке шолом, що таке щит віри, що таке інше, як захищений наше духовно, наше тіло. І воно образно, апостол Павло, беручи образи з того життя, показував віруючим, яка в нас є духовна війна, як ми можемо захищатися. Такі глибокі духовні істини, подібно як Христос, Він показував в таких простих земних речах. І в цих простих земних речах апостол Павло показує, хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один, біжить так, щоб одержали ви. І ви подивіться, це не просто, як є один такий псалом, співаємо, один плетется еле-еле и в жизни плода не несет. То тут апостол Павло покаже, що ми повинні так бігти, як будь-то за нами ще 10 чоловік біжать разом, але ми повинні перші, ми одні повинні взяти ту нагороду. Браття, будь ласка, висвітліть одну фотографію, я хотів би, як подібно Єремія каже, якщо ти візьмеш з малого таке корисне, то будеш як мої уста.
Я зустрів цю фотографію, вона мене дуже зацікавила. Це стара фотографія, 1912 рік, Америка. Це американець на ім'я Джим, індіанського походження. Це були літні Олімпійські ігри Оклахомі. І він, це легкоатлет, він мав забіг такий робити. І вранці в нього вкрали взуття. Цей чоловік зранку пішов по мусорних баках і знайшов пару взуття. Якісь туфлі знайшов. Але вони були різного розміру. Одне взуття підійшло на його ногу, а друге було завелике. Тому він на одному взутті в нього один носок, а на другому два носки. Для того, щоб взуття було завелике, то він два носки одіг. І в той день він взяв дві золоті медалі. Це такий приклад життєвий. Але я взяв для себе. Уявіть, якби він став би, розплакав бися чи розчарував бися, махнув би рукою. Ці злодії покрадуть, тут немає, так як буває в нас там. Приходиш на роботу, інструмент поставив, його вже немає. Отак буває. Або ти буса поставив, приходиш, скло вибите, інструменту немає. Але ти далі рухаєшся, ти знаєш, що тобі знов треба працювати, йдеш, купляєш, знов. І ці життєві приклади показують, що подібно щось таке в нашому духовному житті. Апостол Павло говорить, кожен змагун від усього стримується для того, щоб отримати вінець. І коли ми прочитуємо в Біблії, є різні вінці. Це вінок праведності, вінок слави, вінок життя. Тому, брати і сестри, наш фініш буде не просто спасіння. Нас будуть зустрічати, і Слово Боже говорить, що нам не просто зустрічати нас будуть, а нас будуть зустрічати і давати нам вінці, давати буде Бог, давати нам нагороду. Є деякі люди кажуть, а мені аби у порога Царства Божого, мені аби спастися так, якби з огня, якось прожити це життя, але аби спасіння. Але я думаю, тоді, коли ми зустрінемося віч на віч з нашим Господом Ісусом Христом, я думаю, нам захочеться мати нагороду. Це буде інший стан нашої душі. І тому апостол Павло спонукує, він сам біг, він сам себе показував прикладом, він сам себе, коли ми прочитуємо, який був його старт, яка його була зустріч з Ісусом Христом, і все його життя, це був біг, і ми беремо приклад і навіть дивуємося, де в цього чоловіка було стільки сили духовної, стільки енергії, побитий, Зневажений, ув'язнений. А він пише післання, він пливе на кораблі. Божий ангел з'являється, йому каже, я тобі дарую всіх тих, хто з тобою. Ви не загинете. І він починає цим людям говорити. Ці люди піднімаються на дусі, спасаються. І отака була дистанція і такий забіг. Брати і сестри, тому воно говорить для нас тим, можливо, хто з вас на своєму християнському житті десь зупинився, якась зупинка стала. Можливо, хтось співав в хорі і зійшов з цієї дистанції. Можливо, хтось молився, зійшов з цієї дистанції. Можливо, хтось проповідував, і Бог вживав його, і щось прийшло в життя, і людина зупинилася. І так можна перераховувати дуже багато речей. Але Бог через своє слово показує нам, ти повинен бігти. Ти повинен бігти, навіть супротивний вітер дує, буря, все проти тебе, але ти повинен бігти. І тому апостол Павло каже, усі біжать, але біжіть так, щоб нагороду ви отримали. Ви один отримали нагороду. Що перешкоджає? Я, читаючи, думав про те, що перешкоджає людині віруючій бігти, пройти цю дистанцію. І тому апостол Павло, або, вірніше сказати, автор післання до євреїв, то він говорить так. 12 розділ, перший віршик. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжимо з терпеливостю до боротьби». Дві речі, які тут говорить автор. Тягар і гріх. Є такий псалом: «Тягар той гріха гризе душу мою». І це зупиняє нас в нашому житті. Є якийсь гріх в нашому житті, який тримає нас, він не дає нам рости, він зупиняє нас. Є люди, які навіть живуть прошлими гріхами. Колись згрішив, попросив пробачення, Бог простив, а людина не може сама собі простити. І вона зупиняється, і вона духовно не росте. Тому треба бігти. Апостол Павло каже до Филип'ян, 3 розділ, 13 вірш, він каже: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаємо це, коли ж думаєте ви щось інше, Бог вам відкриє». Ці прекрасні слова. Забуваючи те, що позаду. Що таке забувати те, що позаду?
Це не забути, як ти переживав Боже благословіння, не аналізувати своє життя. Це не жить минулим. Ти пробіг, вже воно ззаді залишилось, ти повинен бігти вперед. Бог тебе направляє, інші змінюються обставини життя, змінюються люди, змінюється щось в твоєму житті, а ти повинен бігти, ти повинен мати ціль, мати з Богом живий контакт, щоб знати, що Бог хоче від тебе, який вінець тобі буде приготовлений. Бо відносно нашого служіння і нашого труда буде нам і приготовлений вінець перед Божим лицем. Тому скиньмо всякий тягар. Брат і сестра, можливо, в тебе є тягар якийсь. Скинь його сьогодні. Примирися, попроси пробачення. Можливо, тобі треба розв'язати якісь тягарі, скинь той тягар, тому що ти не можеш бігти. Якщо ти не біжиш, ти скочуєшся назад. Ти відходиш до якогось відступлення. Ще одна річ, про яку апостол Павло говорив в післанні до Галатів, це післання, воно якби так ціле присвячене тому, коли Галати покаялися, повірували, вони стали на ту дистанцію, добре бігли, але прийшли люди, які почали їм говорити, вам треба ще виконувати закон, вам треба обрізання. І апостол Павло забив велику тривогу, він цьому побачив, що вони просто далі не можуть йти. Вони зупиняються і вони не йдуть далі. І тому апостол Павло, він вживає такий термін, каже, ви бігли добре, хто вас зупинив? Це переконання не від того, хто покликав вас. Це переконання не від Христа, не від Божої благодаті. Можна це перефразувати в речі такі в нашому житті. Можливо, ти біг добре, ти був, але щось в твоєму житті. Ми дивимося, як багато лжевчень. Лжевчення були і колись, але зараз вони стали більш доступними, і вони більш через інтернет, через інші засоби, вони доступні стали більше для наших дітей, для наших підлітків, для молоді лжевчення. Тому, коли сіється живе святе Слово, тримайся цього Слова, цієї Божої благодаті і не відхилюйся ні вліво, ні вправо. Тому апостол Павло, він говорить, що я вам приніс здорову Божу науку, я вам дав добрий напрямок, ви взяли добрий старт, ви бігли добре, але прийшли лжевчителі, і вони зупинили вас. Таке буває в нашому житті, як багато віруючих людей через лжевчення якесь відійшли від істини, і їхнє життя, і духовне життя було зруйноване. Тому хай нам Бог допоможе, щоб ми берегли себе. Кожен змагун від усього стримується.
Кожен змагун від усього стримується. В нашому житті дуже важливе в християнському житті стримання. Цей світ каже, бери від життя все, що хочеш. Бери, спіши, бо життя проходить, ти повинен все спробувати, все взяти в житті. Для молоді каже, поки ти молодий, спробуй все в своєму житті. Цей світ пропонує різні напрямки. Але апостол Павло, даючи приклад цього спортсмена, він каже, він від усього стримується, тому що він знає, що він повинен бути в здоровій формі. Для того, щоб бігти, потрібна здорова форма. Брати і сестри, чи ми стримуємося в своєму житті, чи пожадливості людські нами не оволодівають, і ми перестаємо бігти. Ми маємо, здається, найпрекрасніший, найкращий час, яке мало людство. Наші батьки не мали такого часу. Ми маємо достаток хліба, ми маємо одяг, ми маємо мир і спокій, ми маємо прекрасний дім молитви, ми маємо Слово Боже, ми маємо все. Я пам'ятаю, коли мій батько покаявся, маленьким хлопчиком був, у нас не було Біблії, йому подарували тільки новий заповіт. А щоб взяти Біблію, то він їхав в одне село до одного брата, з таким чемоданом його був, і брав таку велику повну Біблію з картинками. Я, малий хлопчик, дуже любив розглядати картинки. І ми вдома читали цю повну Біблію. Це був скарб. Пізніше вже подарували меншу Біблію, але то був скарб. Брати і сестри, в нас є достаток. І це треба оцінити. Все дано нам для того, щоб ми бігли. Все, що потрібне, як написано, апостол Петро говорить, все, що потрібно для нашого життя і побожності, подала його свята рука. Тому ми будемо відповідати перед Богом за ці обставини, як ми в цих обставинах бігли, яка була в нас ревність і яке в нас було бажання. Тому Слово Боже каже, кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Якби я вам комусь задав запитання, хто не хоче отримати вінок? Я не думаю, що логічно, розумно, ніхто б не сказав, я хочу, кожен хоче отримати вінок. Тому що ми йдемо за Христом, ціль нашого життя. Тому Петро питав Ісуса, що нам буде за те? Ми все покинули, пішли за тобою. Що нам буде за те? Питання учнів турбувало, що нам буде за те? Тому відповідь, що нам буде за те, це спасіння, слава Божа. І я думаю, що ми до кінця в людському такому нашому тілі не можемо осягнути тої слави, величі, того блаженства, яке ми будемо мати з Ісусом Христом. Але ціль ти повинен пробігти.
Хтось до нас пробіг, передав нам естафету, віру, показав нам приклад. І часто ми на похоронах хоронимо старших людей, яких не знали біографію. Коли читається біографія, я сиджу і думаю, як ця людина бігла, як вона могла через всі ці життєві обставини зберегти віру, силу. І я захоплююсь, кажу: Господи, та людина біля мене ходила, я не знав, що вона таке переживала, такі гоніння, такі потрясіння. Але людина зберегла віру найцінніше, як скарб той, пробігла і досягла. Оце ціль християнина. Ми часто такі другорядні речі, за які вони не мають значення, а ми так багато зусиль їх прикладаємо, а вони не мають значення. Коли ми предстанемо перед Господом, одне буде велике значення – збережена твоя віра і те призначення, яке ти мав зробити. Тому ми в собі повинні від Духа Божого знати, що хоче від мене Господь, і питати: Боже, що ти хочеш? Де я повинен бігти? Де моя ділянка праці? Де я повинен працювати? Він каже, я біжу не так, немов би на непевне. Борюся, інший переклад каже, я біжу не так, немов би на безцільне. Борюся не так, немов би повітря б'ючи. Це означає, що я не роблю вигляд християнина, що я щось роблю. Ви знаєте, це подібно до того спортсмена, який вийшов на ринг битися, і він сам з собою, і він руками помахав, зійшов і каже, я переможець. Християнин – це всередині, ззовні, і воно часто в церкві нам легше, а поза церквою нам треба усмиряти себе, нам треба контролювати себе, нам треба аналізувати себе, поправляти себе, каятися, сповідатися перед Богом, щоб гріх, тягар всякий був скинений, прощений, обмитий кров'ю Ісуса, і ми вперед могли знову рухатися і служити нашому Богові. Тому апостол Павло, він каже, я не йду б'ючи не так, немов би напевно. І тому, коли ми читаємо Филип'ян 2 розділ, 16 віршик, апостол Павло говорить так. «Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі, серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі, додержуючи слово життя на похвалу мені в день, Христа. І він говорить, що я біг не надармо, що я працював не надармо, та хоч я стаю із жертвою при жертві і при службі вашої віри, я радію і тішуся разом з вами всіма. Ці біблійні приклади дають нам велику силу, велике натхнення. Апостол Павло каже, я біг не надармо, я працював не надармо. Це підкріпляє нас тому, що часто за наше служіння або наш труд нам можуть і не подякувати, і не сказати, що я тобі дякую, що ти стільки жертви приніс. Але у Бога буде подяка. Ми дивимося на фініш, ми далі дивимося. Ми не на людський фактор. Тому буває, що людині не подякують, або людину не помітять, і людина падає, і людина каже, я не буду більше служити, я не буду більше нічого робити, бо мене не прийняли, або мене не підняли, або мене не побачили. Це така фальшива людська природа. Ми дивимося далі. Ми дивимося на нагороду. Апостол Павло різне сприймав, навіть в Коринфській церкві він різне сприймав. Люди не сприймали його як апостола. Вони казали, то він в посланнях такий сильний, а в особистій присутності він слабенький, і мова його незначна, він не є якийсь такий великий промовець. Принижували, але апостол Павло мав живий зв'язок з Духом Божим, і він бачив ціль, і він ішов до тієї цілі. І він прийшов, і це прекрасне післання він залишив для нас. І він говорить, але я умертвляю неволю тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Провіряючи своє життя, часом думаєш, ми вчимо людей. Ми людям хочемо світло принести. Але разом з тим нам треба більш спостерігати за своїм духовним станом. Як тут апостол Павло каже, звіщаючи іншим, щоб не стати самому негідним. Христос говорив до фарисеїв. Він казав до них, ви обходите море і сушу. Уявіть собі, море і сушу ви обходите, щоб навернути хоча б одного. Але робите його гіршим. Ви робите його гіршим. Брати і сестри, тому від нас залежить, як ми стоїмо, як ми вмертвляємо і неволимо своє тіло, тому що написано, апостол Павло говорить до римлян, що тіло противиться духу, а дух противиться тілу. Це постійна боротьба, до самої смерті це постійна боротьба. І коли ми духовно зростаємо, тоді легше нам покоряти тіло. Тоді тіло не має над нами владу. Через тіло сатана спокушує нас. Приходить спокуса. Від Бога випробування, від диявола приходить спокуса. І тому, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми перебуваємо в молитвах, коли ми себе аналізуємо, каємося, Дух перебуває в нас, і Дух дає нам силу перемагати своє тіло. Ми аналізуємо себе, чи в нас проявляється гордість, чи в нас проявляється своє я, чи в нас проявляються ще інші речі. І ми ставимо це перед світло Боже, і Бог допомагає нам в цьому. Він допомагає нам. І тому дуже прекрасні слова в Об'явленні говорить так, 3 розділ, 5 віршик. «Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию з книги життя, і ймення його я визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами». Післання до семи церков, і кожне це післання, в кінці цього післання говориться одне слово – переможець. Переможець. Кожна церква мала своє те, що Бог вказував Духом Своїм на їхнє, те, що їм треба було поправити. Але кожна ця поправка говорилась – переможець, переможець. І тому переможець, 21 розділ, 7 вірш говорить так: «Переможець наслідує усе, і я буду Богом для нього, а він буде мені за сина». Оце фініш. Переможець наслідує усе. Я буду Богом для нього, а він буде мені за сина. Тому цей етап нашого спасіння нам треба пробігти, щоб наслідувати повноту Божого спасіння. Хай нам в цьому допоможе Господь. Ми хором вивчили одну пісню, така прекрасна пісня, я її хотів би процитувати, я думаю, ми будемо її співати загальним співом. Це прекрасні слова. Перемагай, якщо ти зупинився. Перемагай, якщо сили немає. Перемагай, якщо ти утомився. Перемагай, якщо нема тепла. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Перемагай, якщо байдужість прийде. Перемагай, якщо твій дух погас. Перемагай, якщо щось і не вийде. Перемагай, тобі поможе Спас. Хай нас цьому поблагословить Господь. Давайте ми встанемо, помолимося, попросимо Божої сили. Ми благословляємо Тебе, наш Господь.